Вітчизняні дороги, аеропорти, крамниці – все це і по-різному дивує іноземців, але ніщо їх так не приголомшує, як українські туалети, а точніше їх відсутність. Про феномен українських нужників Тетяна Коваленко.
Уявивши себе футбольним туристом, ТСН вирішила їхати Україною у двох напрямках – на захід і на схід. Трасу Київ-Москва у народі називають голодною, бо через щедрість місцевих харчевень тут можна померти з голоду. Крім того, що ніде попоїсти, гостю з Росії ще й випорожнитися зась. Питання суто комфорту. Густих насаджень на цій дорозі не густо. Під міжнародним знаком WC ховається без вікон, без дверей вигрібна яма, мальовнича зовні. Терпіти доводиться кілометрів 30 до заправки.
Много заезжает в туалет и довольны.
Вигрібна яма класу люкс, бо є двері. Найближча точка помити руки за 50 кілометрів. Ті, хто їде в Москву, порозкладали торби.
Санитарии больше бы. Больше бы, вот чтобы условий и помыть, и какие-то разовые полотенца.
Обідати далекобійники направили ТСН перейти дорогу, як оця фрикаделька, бо у найближчі 100 кілометрів поїсти ніде.
Ну, який сервіс? Якщо до 2012, так я навіть не знаю, чи взагалі ми його готові приймати.
Готовність на цій ділянці траси випромінюють лише жовтенькі нужники, що їх Укравтодор щедро порозставляв. До російського кордону з Києва 340 кілометрів і на цім шляху більше як 130 державних туалетів. На кожні 2 кілометри по вигрібній ямі з обох боків дороги. Будівництво відбувалося ще за президента Ющенка. Тоді той часто їздив у Батурин. За нормами відстань між туалетами на автотрасі 35 кілометрів. Вартість такої будки – 10 тисяч гривень. Якщо на Полтавщині вони з червоними дашками, то вже на Сумщині на цьому зекономили. Цьогоріч Укравтодор має 30 мільйонів гривень встановити ще більше офіційно названих автопавільйонів. Навіщо такий сервіс?
На жаль, де влаштовуються такі туалети з вигрібною ямою і, може, там освітлення такого нема. По-перше, в цих нема взагалі електроенергії. Тому влаштувати там ці комплекс удобств не є на сьогодні можливим.
6 кабінок, гаряча вода, душ і приємний аромат. Типовий придорожній туалет німця.
Ось тут дезінфікатор, не треба постійно мити руки. Тут паперові рушники.
За комфорт клієнтів туалетній пані, пані Беате, дають чайові. Німецькі нужники приватні, разом із кафе й заправками. Безкоштовно для тих, хто зростом нижче метра 20 сантиметрів. Ті, хто вищі, платять.
Diese Sanitäranlagen, die sind schon ja, auch viele, viele Parkplätze, wo es eben halt statt jetzt 70 Cent ist, 50 Cent Verzehr und 20 Cent eben halt für die Mitarbeiter vor Ort.
На деяких заправках сходити у туалет уже коштує 70 центів, але 50 із них одразу можна обміняти на щось – вершки до кави або кетчуп, а 20 йде на прибирання і ремонт. За 20 центів це нормально.
Für die Reinigung ist schon in Ordnung.
Де справлятиме природню потребу німець на українській дорозі, поки що не перевірено. Українці і росіяни мінують у кущі.
Дело в том, что даже если на расстоянии километр, через каждый километр вы поставите туалеты, Все равно люди будут останавливаться между и ходить в полосы.
Туалет на Донеччині радше монумент людській природі.
Ой, мы люди. Свинюшник вот.
На запитання німця, де клозет, тамтешня довідка найпевніше переадресує.
Лучше бежать в кусты.
Полосу, лісосмугу.
Це вже Львівщина.
Грязні, дуже навіть грязні. Звичайно, що на природі краще.
Де поки краще після кількох клієнтів ногою не ступити, бо прибирати нікому. На дорогах місцевого значення Укравтодор вигрібає лише до 4,5 метрів земельної смуги, а це максимум 6 кроків від авто.
Як зазвичай, смуга відводу автомобільних доріг закінчується на посадці.
Роль громадських туалетів беруть на себе заправки. Державна політика така, що нині їм не дають дозвіл, якщо приватник не спорудить бодай двох клозетів. На цей рік заплановано 3000, але лише там, де вигідно заправнику, а не там, де потрібно рятувати бездоглядну посадку.
Системи чіткої планування і розміщення автозаправ цих пунктів сервісу, на жаль, немає. От ви мене питаєте, а скільки ви плануєте зробити? І я затруднююсь вам вже відповісти.
Кому буде соромно 2012-го, українцям чи нашим гостям, питання наразі дискусійне.
Ми свого лице, напевно, постараємося не згубити в цій ситуації.
Нам, я думаю, не буде. Ми до того привикли. А їм буде соромно, що вони не будуть мати куди сходити.
Тетяна Коваленко, Наталка Волосацька, Світлана Фечун, Наталя Фібрік, Дмитро Орлов та Артем Тарасов. ТСН 1+1.